Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ростислав. Сьогодні знаходжусь в Чехії, неподалік Праги, на дні поля BEDNAR CAMP. Тут представлено багато новинок ґрунтообробної посівної техніки, яка незабаром з'явиться в Україні. І зараз я вам її коротенько покажу. Розпочнемо з агрегату Atlas AO Profi другої регенерації. Ось так виглядає дана машина. Має офсетно розміщений задній прикочуючий коток, крашбар перед коточком, інтегрована транспортна вісь всередину агрегату, диски ромашка, які встановлені на окремій стійці, передні спарені опорні колеса, гідроциліндр на дишлі. А також ця борона цікава тим, що в неї Х-подібно розташовані диски. Наступною машиною є ось такий широкозахватний агрегат Atlas AEL. Має ширину захвату 12,4 метри. Ось такий коточок з чистиками. Так як у Swifter диску розташування Twin Disc, тобто маємо два диски на одній стійці, для того, щоб збільшити проходження рослинних решток. Посилена рама, а також подвійні спарені колеса передні. Ось так виглядає також другий агрегат. Щойно пройшов невеликий дощик, але дощами ці краї багаті, не так, як зараз у нас ситуація в Україні.
Наступне ми бачимо дисколаповий агрегат вже нової регенерації Atlas RO 4000R. І, як ви бачите, з можливістю внесення добрив. Ось так він змінився. І зараз детальніше його розглянемо. На дишлі також встановлений гідроциліндр. Великі диски ромашки, які, на відміну від попереднього варіанту, встановлюються окремо на кожній стійці. Бункер є під надлишковим тиском об'ємом 2,8 куби. В даному виконанні в нас запобіжний механізм за рахунок гідравліки. Також можливе встановлення пружинного захисту. Ось таким чином у нас виглядає робочий орган лапа з відвалом, з наплавкою, з крилами. Також інтегрована всередину агрегату транспортна вісь. За допомогою цього набагато менші радіуси розвороту. Зручно винесена труба для калібровки. Ось такі задні прикочуючі диски. Їхня задача загорнути борозну, яка залишає після себе лапа. І всім відомий в Україні V-рінг, каток з чистиками. Дана машина працює дисками, робоча глибина до 18 см і лапами до 35 см. Також представлений глибокорозпушувач TerraLand із шириною захвату 2,5 метри. От в такому виконанні для невеликих по потужності тракторів.
Далі цю машину в Україні також дуже добре знають. Тераленди. Але дане виконання це Terra Duo. Тут стоїть, як звичайна стійка Active Mix, така сама стійка і Zero Mix. Трьохметровий, семилаповий. Ось у нас стійка Active Mix, яка перемішує ґрунт. І в другому ряду стійка Zero Mix. От таким чином вона виконана. Далі ми бачимо ще один агрегат. В Україні є менші копії. На Бобринеччині був проданий перший Фенікс трьохметровий. Це вже більше його не копія, а більший агрегат Фенікс FO 5003. Ось так виглядає його робочий орган. Відвал, крила. Таким чином можна працювати без крил. Також є ще інші по ширині робочі органи з наплавкою Long Life. Також спостерігаємо гідроциліндр. Дана машина також працює на глибину до 35 см. Має дискові загортачі. І знову ж таки V-рінг коток. Всі машини Беднара мають величезну перевагу. А саме я хочу сказати про транспортну ширину. Абсолютно всі агрегати, давайте так, більшість агрегатів, крім 4-метрових тералендів, мають ширину захвату в транспортному положенні 3 метри. Ось інформація по Феніксу. Далі в нас блок сівалок компанії Bednar. Перша нас зустрічає Омега ОО 6000 FL 25-го року. В Україні вони вже є. Всім відома дана машина.
Дуже гарна сівалка. Має дуже багато опцій, які зібрано в одну машину. І в порівнянні з конкурентами може стояти та чи інша опція, а одночасно дві поставити неможливо, а в Беднара така можливість є. Бункер під надлишковим тиском на 5000 літрів, на 2000 і на 3000. Попереду бачимо прикочий каток, потім дискову секцію, яка попередньо готує ґрунт для посіву, двохдискові сошники для внесення добрив у міжряддя, також офсетний прикочуючий коток і вже безпосередньо висіваюча секція на паралелограмі. Добрива в даній машині можна вносити як в рядок, так в міжряддя. І з одночасним внесенням і в рядок, і в міжряддя також є можливість. Якщо довстановити бункер Alpha Drill 400, то можна вносити і покривні культури, сидерати. До речі, основна перевага і відмінність, мабуть, також в порівнянні з іншими сівалками — це зручне калібрування даної машини, яке винесене позаду сівалки, не треба підлазити під бункер, і можна калібрувати її зручно. А також виконувати вивантаження посівного матеріалу чи добрив, якщо воно не потрібне, або потрібно його замінити. Бачимо ще одну сівалочку в такому виконанні. Шириною захвату 3 метри, яка попереду має встановлений ось таку вертикальну фрезу. Зворотньо ущільнюючий коточок і ось таку висівну секцію. Далі бачимо бункер Seedbox на 1600 літрів.
До речі, всі висівні апарати у Беднара уніфіковані. Вони стоять на всіх абсолютно моделях сівалок або бункерів. Ця сівалка у нас вже йде Катара КН 6000S, відповідно шириною захвату 6 метрів. Також бачимо встановлена вертикальна фреза, коточок і вже безпосередньо висівна секція. Далі в нас сівалки Матадор 6000. Ось так він виглядає. В Україні також його вже могли зустрічати. Такий самий принцип по бункерам під надлишковим тиском, з таким самим об'ємом, як і в Омезі. Опорні подвійні колеса передні. Ось так виглядає робоча секція доліт з гідравлічним захистом. Тут у нас батарея прикочуючих дисків. Далі ми бачимо прикочуючі колеса, які йдуть прямо за долотами. Бункер Альфа Дріл додатковий для внесення добрив. І тут у нас встановлено на трьохточковій навісці вже безпосередньо висівна секція. Міжряддя, до речі, може бути що тут, що в Омезі, або 12,5, або 16,7. А також можна замінити секцію з двоздисковим сошником на анкерний сошник. Ось ми бачимо на стенді двохдисковий сошник, він із зміщенням для кращого прорізання входження в ґрунт. І ось так виглядає анкерний сошник. Прикочуючі колеса також різні можна встановлювати. Далі бачимо нульову сівалку Bednar Directo NE 12000 шириною захвату 12 метрів.
Ось так вона виглядає. Також маємо подвійні спарені колеса. І ось так виглядає саме секція для висіву насіння і добрив. Так виглядає у нас сошник для внесення добрив. І отаким чином реалізовано сошник для висіву насіння. Він є однодисковим, має багато різних налаштувань, як і кут атаки, притисне зусилля, металеві прикочуючі потужні колеса. В даної сівалки 12-метрової міжряддя 25 см. В менших моделях сівалки доступне міжряддя буде 16,7. Бачимо, що кожна секція у нас окрема, з'єднується з рамою. Ось так потужно вона виглядає. Далі бачимо коточок Galaxy 12300. Попереду встановлена гідравлічно вирівнювальна планка крашбар. Тут у нас встановлена пружина для постійного натягу кілець, щоб не розбивало вали. Що ще хотів сказати про Bednar, що в них всі шарнірні з'єднання завтулені втулками. Тобто це вам дає змогу набагато дешевше утримувати дану машину. Ось інформація по ньому. Далі у нас міжрядний культиватор Bednar Master 6400 Profi. В Україні їх також доволі багато, працюють вони. Ось так вони виглядають. Секція на паралелограмі.
Камера, яка бачить рядочок і веде його сама автоматично у міжрядді. Дуже багато налаштувань, простих налаштувань, захисні диски. Класна машина. Ось трішки по ньому інформації. Далі бачимо ротаційну борону. Ротомастер 6-метровий. Спідчоп, подрібнюючий коточок. От такі ось має робочі органи. І дуракат. Також подрібнюючий каток. Потужна така важка машина, яка дуже робить гарні результати на полі. Також бачимо аплікатор для внесення добрив. Пробуємо. Ось таким чином реалізовані робочі органи. Грунт, бачите тут? Не такий, як наш український чорнозем.
Косарочки від Беднара. Ось по ній інформація. Аргона 8200. Ось так реалізовані робочі органи. Ворушилка. І ще одна ворушилка.